Одні реєструють, інші допомагають психологічно. Тут же можна вибрати собі речі.
Чобітки, дитячий одяг і взуття. Сьогодні принесли мішки з облдержадміністрації, люди до сих пір несуть туди. Ми ще не встигли сказати, що ми вже знаходимося в будинку ДОСААФ. Це Сіна 7, кабінет 107.
Психологічна кризова служба та Полтава переселенці СОС працюють в одному приміщенні, бо так краще думається і зручніше допомагати. До них приходять вимушені переселенці, бійці АТО, волонтери і ті, хто має чим поділитись. По позивному баба Валя, яка була переселенкою з Чорнобиля, принесла допомогу – побутову техніку.
Це комбайн вона старенький свій принесла, сказала, що для великої сім'ї у нас є сім'я, де живуть аж 10 чоловік. І свій старенький ось міксер. Вона сказала, один венчик не працює. Ось. Венчик не працює, він із цього. Але вона за ним 3 місяці стояла в черзі.
Потребують переселенці елементарного посуду, тому у нагоді стають і старі чайнички та каструлі. Серед допомоги відбирають речі і для бійців АТО, які прибувають у наш військовий госпіталь на реабілітацію. Привозять їх у військовому, тому чоловікам потрібен одяг і взуття.
Бажано такі светри або звичайний спортивний одяг теплий і якісь черевики, бо вони виходять, звичайно, у своїх шльопанцях. Та хоча б шльопанці, бо там взагалі нічого нема.
Залізничники, які на пенсії, принесли безрукавки, їх відправлять на блокпости разом з найбільш теплими речами.
Хлопці військові, котрі вже лежали в нашому госпіталі і вже повторно відправилися в зону АТО. От, вони дають своїх зв'язних, тих волонтерів, котрі до них їздять, і ми з ними зв'яжуємося, кажемо свій позивний, називаємо номер телефону і так вони відправляються.
Доки нам показують крам, приходить чергова порція.
Добре. Я зрозуміла, я зараз все вже на телебаченні онлайн.
Малюнки, листи, нові заповіти і цілий лантух зимових чобіт для солдат принесли ці волонтери.
І протягом цього року ми підтримуємо, як можемо, чим тільки можемо, наших військових в зоні АТО. От, для нас це великий привілей, честь, тому що разом ми сила.
З психологічною службою взаємодіють вже півроку після знайомства у госпіталі і обов'язково звітують про виконане.
Бігаємо по базару, бігаємо по місту, шукаємо, де найдешевше, де найякісніше. От, і скуповуємо, скільки є грошиків. Якщо це, наприклад, гроші, це обов'язково чек. А от, якщо це речі, обов'язково фото. А от, ми довіряємо один одному, але ми знаємо, така ситуація, мало чи що може статися.
Зараз волонтери шукають кошти для того, аби надрукувати ось такі брошури з порадами для бійців.
Ми саме шукаємо зараз, це розробили саме бійцям.
Їх, говорять, катастрофічно не вистачає.